Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Особливо вітаю всіх, хто допомагає каналу. І не просто допомагає, а замовляє розклади. Це мені трохи навіть цікавіше і корисніше для мене і для вас. А зараз у нас прогноз на тиждень, який відбудеться з другого до восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Прогноз, звичайно, для України я роблю і для українців, які знаходяться на території України. Тобто дивимось, а маленька кубка – це у нас старші аркани, вона показує фон тижня, і велика кубка – це у нас ситуаційні придворні карти, які показують деякі нюанси, настрої, деталі, так би мовити. Дивимось, що чекає на Україну і українців, які мешкають на території України на тижні з другого до восьмого вересня. Добре. Що саме? О. От знаєте, як я завжди кажу, по першій карті не можна казати одразу щось конкретне і глобальне. Тому що нібито гарна карта, так, сонце. Це все видно, все ясно, все добре. Але що нам становиться видно, що нам ясно? Ясно, що нам дуже важко. Нервова система збоїть. Але, хоча це важко, але треба прийняти рішення. Но це може казати не тільки про кожного з нас, а, так би мовити, на рівні держави. І від цього важкого стану, стану йде одужання. Поступово, не дуже швидко, але йде одужання. Але це можна провести аналог, коли людина важко хвора, або після травми, що ще, починає одужувати, її стан не дуже стабільний ще, і він може хитатися, так? Туди-сюди, балансувати. І не завжди цей перевес, перевага піде в гарному напрямку. Так? І зараз от такий момент дуже хвилюючий, нестабільний, ненадійний. І от зараз ми нібито прозріємо. Ми чітко-чітко все побачимо. Бо хтось нам каже, що все добре, все хорошо, ми йдемо туди, куди треба. Але ми знаємо, що може так статися, що не всі журналісти, скажімо так, відкривають правду, бо є якась домовленість, що не будемо казати поганого, будемо казати тільки про хороше, про погане, будемо казати нічого, але зовсім трошечки. Тому оця, друзі, ми зараз бачимо той самий момент, коли правда, яка б вона не була гірка, вона завжди краще, ніж брехня. Тому що брехня закриває нам очі, ми не бачимо загрози. Тому завжди треба казати правду, яка б вона не була гірка. І тому зараз дуже небезпечний період. Але добре те, що воно становиться видно, ясно. Бо, мабуть, хтось все ж таки набереться відваги, мужності і скаже правду. Бо не треба закривати очі на погане і превозносити тільки гарне. Баланс в житті завжди, завжди присутній, і треба це розуміти. Тому що гармонія – це не все добре, розові слоніки чи там якісь єдинороги. Ні. Баланс – це коли є і погане, і добре, але воно стабільно тримається більш-менш. Не, немає переваги в розових облачках і немає переваги чомусь поганому. От тоді є баланс, тоді є гармонія. І це нужно, це потрібно дуже добре уявляти, приймати. Бо завжди ми маємо світло, світлий бік і завжди ми маємо темний бік. Ми повинні розуміти, що цей баланс завжди буде існувати. Тобто, друзі, Не треба вірити у казки. Треба жити в реальності. Знову ж таки, не треба е, згущувати негатив, не треба дивитися тільки на негатив, але в ідеалі ми маємо бачити реальну картинку. І добре, і погане, і розуміти, що все це існує в нашому житті. Я бажаю всім нам тверезого погляду, розуміння, прийняття, адекватного ставлення до навколишньої ситуації і, звичайно, допомагати З С У. Бо це зараз єдине, що може нам перевесити, зробити перевагу від негативу в позитив. Слава Україні! Слава З С У!